І всім привіт, друзі! З вами, як обычно, я, ваш любимий ютубер ГЕТЬМАНЩИНА, і сьогодні я буду знімати Майнкрафт. Так, добуваю березку. Ну, я вернувся на YouTube, пройшло місяць, як я не знімав відео на тому і на тому каналі, но на тому я десь уже 3-4 тижні назад майже знімав один блок. <clears throat> І в тому телефоні одна проблема. Случайно видалився Майн. Ну так, продовжаю грати. Іду попливу геонде, де найбільше дерева. <clears throat> Ну, типа, просто чорний дуб, чи як його там. Добре, я поплив, це відео буде 7 минут. Ну і я знайшов майлучше монтувати через. Забув, як це називаю, але може уповім потім. Так, <clears throat> доплив. Що, що, що? Іду. Так. Ну і що робити? Іди давай быстро я добувати дерево. Коротше, це відео невозможно було записати. Ну, якість возможно буде. Ну, я і так викладу це відео з 100%. Так, давай добуваю земельку і йду копатися. <clears throat> Так, ну. О, вже камінь увидів. Отак. Перший добутий мною камінь. Що випаде ачівка на камінь. Кам'яний вік. Ну, давай. О, все. Нова ачівка. Мені ся любить добувати ачівки, а вам? Так, ну добре, я йду. Так, мені буде гія зробити цю кам'яну кірку. Я пішов за кам'яну кірку. Блін, що ти що, блін, мене залагало. Персонаж чи що, я не поняв. Так, добре, давай роблю кам'яну кірочку. Так, все, йду обратно ся спускаю. О, новий рецепт. <clears throat> Нову ачівку дали мені. Так, хто хоче, щоб я далі записував був з своїм другом. І... Так, добре. І так, друзі, приглашаю свого друга в студію. Давай.
Всім привіт! Хто не знає, у мене є свій канал Інформатор. На ньому цілих 373 підписника. Я буду рада, якщо ви теж на мене підпишетесь. Я теж знімаю Майнкрафт, і ви можете до мене теж заглядувати. Сьогодні ми зняли відео з моїм другом. Так, ми зняли відео за 10 секунд, за минуту і за 5 минут. Ви можете подивитися. Ну, не розкажу про що.
Ну, коротше, у мене є канал свій і в нього свій теж. Підписуйтесь на канал Інформатора, він мій друг. І ми грали в Майн, ну, типа, ми обоє грали в Майн, і тепер в нього заходить, ну, типа, коротше, заходить Відео його, де ми обоє грали за 10 секунд, за 1 минуту і за 5 минут ми там робили відео. І якщо ви хочете, щоб я в другий раз зайшов з своїм другом в креатив чи обратно в це ж саме виживання, то кладьте лайк. Буде на моєму відео ви 3 лайка, то я сразу й прошу його, а ваш він не согласиться, тоді я йому голову приб'ю. Ваш таке можна на Ютубі говорити? Ну добре, він 100% согласиться, бо я з ним знімав відео, і це була шутка. Так, добре. Ну і що мені робити? Так. Так, ну, я создав каменный топор, ну, ще каменный меч. Давай, єс. Так. Ну, і давай добуду дерево, воно мені дуже сильно буде потрібно для того, щоб скрафтити лодку і уплисти з цього острова. Я планую много землі накопати і потім зробити там чисто такий чанк, де буде все. Я покладу забор великий, та він ся буде охороняти, великий забор. Ладно, друзі. Так, коротше, друзі, я не можу відео записати, бо я ржу цілий раз із своїм другом Юром. Тут сидить на постелі і показує мені смішні. <laughs> Я не можу записувати відео. Я не можу. Якщо це друг, то друг, но зато смішний друг. Так. Добре, давай відкладемо твою шуточку, мені є відео записувати. Так, ну добре, я йду. Так, що мені робити далі? Ну добре, йду добуду дерево. Так, добуваю просто дерево. Ну добре, добуду і добуду це дерево я до кінця. Я хочу до кінця добути. Так, добре. Це дерево мені потрібне, щоб я взяв та скрафтив лодку і пішов геть із цього острова. Він мені ся дуже не любить. Так, добре, я пішов. Майже мені ще є дерево. Ладно, не буду добувати, бо це буде ще довго. Так, я просто побіжу, що мені робити. Ну. А що, інтересно, а що з черепах випадає? Тут должні бути черепахи. Ну, поскачуть, так. О, он черепаха! Я її приб'ю. Що з неї випаде? Я видів то, що там із черепашого панциря можеш шапку зробити. Блін, якісь безполезні водорослі просто випали. Ну, може, ще одна черепашка. О, ну, може, з неї щось випаде?
Ладно, почекаю. Дерево — це святе, дерево гія добути. Щоб то було дерево. Так, ну. І нічого. Так, дальше записую. Ну, коротше, блін, чисто таке пару секунд поставив, всьо, я йду добити черепашку. Так, ну, убий. Та ну, давай. Я промазав. Просто, блін, я хочу з висоти вбити. Типа так скокнути і вбити. Ну, ні, я лиш себе ударив. Та просто, коротше, її вб'ю. З неї хіба опыт випав. Жалко. Ну, добре, друзі, це був короткий ролик. Я дуже люблю вас. Ну і всім пока-пока. Не забудьте підписатися на мій канал і покласти лайк. Всім пока-пока.